Ізольда Андріївна,
Ольга Сергіївна,
дякую, що прийшли.
дякую, що запросили. Гадаю, нам давно потрібно було познайомитись особисто.
Згодна. Не можна довіряти такі серйозні справи дилетантам. Присядемо.
Так.
Ізольда Андріївна, гадаю, ви розумієте, що справи потребують нашого негайного втручання.
Чудово розумію і погоджуюсь. Без нас тут діла не буде.
Скажу прямо, ми маємо взяти все в свої руки. Самі вони не впораються.
Точно. І головне, ми маємо забезпечити фінансову сторону.
Приємно розмовляти з розумною людиною. Гадаю, розподіл п'ятдесят на п'ятдесят. Вас влаштовує?
Цілком. Це справедливо. В мене є вихід на людей, які зможуть все підготувати та провести на найвищому рівні.
Прекрасно. А в мене є чудова локація, де є достатньо місця і немає зайвих очей.
Чудово! Хочу попередити, Ольга Сергіївна, що від своєї м- родини ми надамо транспорт.
А ми від своєї забезпечимо вояж.
Вирішили.
Ну що ж, рада була познайомитися.
Я також. Приємно мати справу з діловою людиною. А то ці діти постійно все ускладнюють.
Ну, а жити наші молодята будуть у нас.
Чого це? Жити вони будуть у нас. У нас великий будинок. Ми віддамо їм третій поверх.
У нас квартира в центрі на п'ять кімнат. Ми віддаємо чотири.
Вибачте, але мені здається, що в мене є преференція, і я маю вирішувати, де вони будуть жити.
У вас преференція, з якого дива?
А з такого, може, за весілля ми і платимо навпіл, але ми даруємо авто. А це дуже цінний подарунок, набагато цінніший, ніж ваш вояж.
Ми даруємо навколосвітню подорож на круїзному лайнері. Це купа грошей.
Машина бізнес-класу нова.
Подорож на лайнері, проживання на тропічному острові протягом одного місяця.
Преміум клас.
All inclusive and super lux.
Машина, електро, кожаний салон.
Круїз, проживання.